Важко сконцентруватися на всьому. Сьогодні це те питання, яке ми розглядаємо. Мене звати Antonina Skoromna і це рубрика «Питання-відповідь». У цій рубриці я відповідаю на ваші питання, які ви мені ставите. Поставити ваше питання анонімно можна у формі, яка є в описі під цим відео. І зачитую питання. Важко сконцентруватися на всьому, дуже багато думок в голові, не можу сконцентруватися, пришвидшене серцебиття. Важко заснути і коли прокидаюсь, ловлю якусь дереалізацію і панічку. Це почалось три дні назад, коли від сну прокинулась о четвертій ранку і вже зрозуміла, що щось не так. Схожа ситуація була два роки назад, але зараз ніби ще гірше. Таке відчуття, ніби я психічно хвора чи маю депресію. Ми не можемо по одному питанню поставити такий діагноз і, і точно сказати, що відбувається з цією людиною. Однозначно потрібно звернутися на діагностику, на консультацію до спеціаліста, або до психолога, або до психіатра, для того, щоб зрозуміти більше про цю ситуацію. Тому що, наприклад, якщо з такою ситуацією до мене звертається клієнт, то я ще певний час ставлю питання для того, щоб дослідити ближче це до чого. Це, якщо так швидко глянути, це схоже на тривогу, на таку вегетативну реакцію, те, що називається панічними атаками. Тобто це дуже схоже. І якраз особливість ось цих панічних нападів, панічного страху в тому, що е, йде оце відчуття, ніби я втрачаю розум, та, ніби я якась нездорова, е, як кажуть люди, ніби дах їде. Тобто це така ознака ось цього страху. І за цим стоїть що? За цим стоїть тривога. Якщо е, людина, в людини вже було, у вас вже було таке, була така ситуація, тобто ви вже швидше за все знаєте, що це. Якимось чином ви це для себе називали, якимось чином ви це, з цим справлялися. Це могли бути якісь медикаменти, це могли бути якісь психологічні методи, психологічні підходи. Можливо, воно пройшло саме, тому що у вас змінилися якісь обставини. Коли цього року це зараз трапилось, цього разу, запитайте себе, а що було перед тим? Можливо, ви тривалий час були в якійсь великій напрузі. Можливо, у вас трапилась якась подія, яка, там, скажімо так, вибила вас з колії, забрала у вас багато енергії. Можливо, наприклад, там, кілька тижнів тому щось відбулося, Ви трималися, трималися, а тут не витримали. Тобто завжди є щось, що стає поштовхом. Це або якісь е, такі важливі великі разові події, або накопичення дрібних подій. І м, ті умови, в яких ми зараз всі з вами живемо, в умовах війни, е, ми насправді недооцінюємо вплив ось цього дію постійного стресу, постійних тривог, постійної непередбаченості, постійної загрози, постійного цього хитання, оцих гойдалок, в яких ми є. Наша нервова система виснажується. І ми зараз всі стаємо більш неуважними, нам важче думати, ми швидше втомлюємося. Це в умовах постійного стресу нормальна реакція організму. І якщо ще до цього додаються якісь нові е, стресові ситуації, то наш організм уже і так виснажений може реагувати ще більш бурхливо. Тому автору цього питання, що я можу порекомендувати? Найперше, це обов'язково звернутися на консультацію до психолога або до психіатра. До кого йти? Поки що це на ваш вибір. Судячи з того, що ви написали, можливо, вам може допомогти психолог. Психолог точно допоможе вам дослідити психологічні причини, які тут є, і дати вам психологічні вправи, психологічні методи, з якими ви можете допомагати самі собі справлятися з цим станом. Якщо психолог, ну, я так, знаєте, суджу по собі, я проходила, проходила, проходжу навчання з пропедевтики психіатрії, де я вивчаю і психіатричні діагнози, особливості прояви різних діагнозів. І якщо я бачу по тих ознаках, які я знаю, якщо я бачу, що ця людина вже підлягає, їй є потреба в медикаментозному лікуванні, я обов'язково направляю таку людину до психіатра. Що дасть вам психіатр? Психіатр дасть вам ліки, які вплинуть на ваш фізичний стан, тобто вони фізіологічно дадуть вам якісь зміни. Психолог дасть вам зміну поведінки, зміну мислення, зміну ставлення. І дуже часто якраз ліки в, разом із роботою з психологом дають найкращий результат, тому що е, Ми діємо і на фізичному рівні, і на психологічному рівні. Тому автору цього питання рекомендую звернутися до спеціаліста і точно потурбуватися про себе, не думати, що а раптом воно пройде саме, і не надіятися, і не чекати, коли буде наступний напад, і, можливо, він буде ще сильніший. Тому турбуйтеся про себе, звертайтеся за допомогою. Дякую вам за те, що ви подивилися, послухали. І ваші питання пишіть у формі, яка є під цим відео. І до наступних зустрічей!